Знову ці камені. З неба падають камені. Знову ці камені.
Історія маленького жирафа, який разом з іменем частково перейняв на себе долю свого тезки. Ось таку виставу на сцені Рівненського театру ляльок зіграли актори з Харкова.
Жираф, який основний, він великий дерев'яний такий жираф, він зараз знаходиться у Харківському зоопарку, або просто у зоопарку. От. І до нього прилітає птаха, яка розказує події, які відбувалися от під час Другої світової війни. І знову ж таки виходять паралелі про бомбардування, про пошкодження вольєрів, зоопарку, міста.
Спочатку вистава за мотивами харківського письменника ставилася для дітей, однак згодом актори зрозуміли, що переглядати її зможуть і дорослі, оскільки в основі постановки теми війни.
Таку виставу треба показувати і показувати її всюди для тих, хто там не знає, не розуміє, не відчуває, і тим паче для тих, хто знає, розуміє, відчуває, щоб вони розуміли, що не одні люди. Ну, тобто ми всі разом.
Харківський театр ляльок в Україні та за її межами славиться виставами для дорослого глядача. З початку повномасштабного вторгнення актори грали для людей, які переховувалися від ворожих обстрілів в метро, в укриттях лікарень, соціальних центрів.
Більшість вистав, скажімо, того старого репертуару, вони просто вже якби війшли, ну, відійшли в історію. І тому зараз ми граємо те, що робиться зараз, і це, в принципі, це все про війну, це в тій чи іншій формі про, ну, дійсно про такі сучасні події.
Наразі харківські театрали часто гастролюють Україною, оскільки культурне життя у рідному місті відійшло на другий план.
На превеликий жаль, зараз дійсно всіх театрів Харкова вони дуже потерпають від того, що відбувається. У нас дуже скорочене фінансування, ми не отримуємо там більше ніж п'ятдесят відсотків зарплати, і тому зараз, ну, якби різні, да, і ці причини якби війни, яка триває, і ті причини, на жаль, які пов'язані з певною політикою харківської влади, вони дуже не сприяють діяльності.
Рівненський театр ляльок вже не вперше співпрацює з харків'янами. Зокрема, ще в лютому дві тисячі двадцять другого мав відбутися показ двох вистав.
Ми запросили минулого року Харків. Якраз коли вони приїхали, це був перший приліт, коли бабахнуло. Вони буквально в'їхали в двір, почали розпаковуватися, і ми зрозуміли по стовпу диму, що вистави не буде. Якраз вони мали привезти «Я норм» і виставу «Цяточка». Але ми вирішили не здаватися, тому що звертати увагу на якихось росіянців – це самим собі шкодити. Ми запросили їх знову.
У Рівному театрали з Харкова відіграли дві вистави «Жираф Монс» і музичний перформанс на різдвяну тематику «Вертеп». Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.